Історія, про яку далі піде мова у нашій програмі, почалася чотири роки тому. Уже не молода, але донедавна сповнена сил жінка, яка все життя пропрацювала секретарем в одному з райвиконкомів столиці, на старості років утратила все. Доля зіграла з нею злий жарт. Через свою довірливість жінка лишилася без квартири, без грошей і, як би болісно це не звучало, але з психічно хворим сином на руках. Її надії на справедливість згасають із кожним днем, і про спокійну старість вона мріє лише довгими холодними вечорами, засипаючи у черговому підвалі багатоповерхівки. Колись поважна жінка, радянська активістка і держслужбовець Валентина Миколаївна Гасило тепер іменується бомж. Влітку дві тисячі п'ятого через борги за комунальні послуги і відсутність грошей вона вирішила продати квартиру. Той вчинок Валентина Миколаївна вважає мало не головною помилкою свого життя, після якого вона та її син стали безпритульними.
Сделка происходила как на поминках, ровно пять минут. Никто никого ни о чем не спрашивал. Быстренько все совершили, и я спросила, а где деньги? Они говорят, а что вы хотите, считать или как? Я говорю, да, я хотела бы их пересчитать и удостовериться, что деньги я получила. Не надо этого делать, потому что вы будете считать их сутки. Это большая сумма. И сказали мне, чтобы сейчас модно переводить по депозиту.
Повіривши на слово, Валентина взяла номер банківського рахунку і пішла додому. Розуміючи, що за кілька днів вона має залишити рідні стіни, жінка тішилася думкою про нову невеличку квартиру, яку збиралася купити за виручені гроші. Але не судилося. За два дні, коли Валентина поверталася з магазину, біля під'їзду її перестріли двоє кавказців.
И сказали, что если я, мы не уедем с Украины, моему сыну отрубят голову. Извините. Мне пришлось, как говорится, себе, да, если я подумала, что да, если вы пожалуетесь в милицию, говорит, мы вас обоих уберем.
Жінці довелося вибирати. Материнська любов і страх втратити сина виявилися сильнішими. Наступного дня, за свідченнями сусідів, не без допомоги нових власників, родина Гасило покинула квартиру.
Они вышли, э, э, сын с мамой с одной сумочкой. Больше ничего не было. Ни мебель не вывозили, никакую, ни одежду, ничего.
Пришли ко мне с матерью, мы, мы крутые, да вы пенсионеры, что вы себя строите, да, мать тут избили это самое в подъезде. Выметать это самое с квартиры, мы типа голову с матерью отрубим. Мы с перепугу аж доехали аж на Урал.
На Уралі Валентина Миколаївна разом зі своїм сином Романом опинилася в місті Челябінськ. Перед тим, як покинути Україну, жінка не забула й про банківський рахунок. В договорі про купівлю-продаж квартири зазначалася сума сорок тисяч доларів. Тож зняти ці гроші пані Валентина хотіла у першому ліпшому банку Росії. Однак її намагання виявилися марними. В жодній з фінустанов міста зняти ці гроші вона не змогла. Як виявилося, грошей на банківському рахунку просто не було.
Когда я позвонила этой э, э, аферистке Петлиной и сказала, что нам надо встретиться и поговорить, вот такая-то вот э, оказия вышла, что я не могу снять деньги, и мы болтаемся по улицам. Она бросила трубку и даже не стала со мной разговаривать.
На свій страх і ризик жінка повернулася на батьківщину і одразу попрямувала до міліції. Але там, каже, порушувати кримінальну справу відмовилися. Єдине, що порадив слідчий, звернутися з позовом до суду. Пані Валентина знайшла адвоката, і той таки написав позов.
Когда ознакомилась с этим исковым заявлением, он написал, что якобы я вошла в сговор с аферисткой и бросила своего сына на улице. Там было поставлено, он же за меня и расписался. Я опешила, я ходила вот в шоковом состоянии, до сих пор не могу прийти в себя.
Будучи у відчаї, почувши від адвоката умовляння, що таке формулювання позову – єдиний шанс повернути квартиру, жінка з усім погодилася. Договір купівлі-продажу оселі підписувала не лише вона, але і її син. А той, як виявилося, страждав на психічні розлади. За це, власне, і ухопився адвокат.
Необходимо о том, чтобы его интересы во время заключения сделки представлял в органе опеки и попечительства. В данном случае этого сделано не было. Поэтому и весь спор идет о том, что в момент подписания договора купли-продажи э, истец не мог осознавать свои действия.
Така хвороба, вона досить явна і видна от, м, таким невооруженим оком. Тому е, нотаріус, я думаю, зробив дуже велику помилку, коли укладав, е, посвідчував підпис на цій угоді.
Юристи кажуть, перш ніж засвідчувати договір купівлі-продажу квартири, нотаріус мала перевірити дієздатність кожного, хто його підписував, і за щонайменших сумнівів щодо психічного здоров'я сторін зобов'язана була відкласти укладання такої угоди. Чому цього не було зроблено, ми намагалися почути від приватного нотаріусу, яка засвідчувала договір. Поспілкуватися з нею вдалося лише телефоном. Наскільки нам відомо, експертиза встановила, що людина була недієздатна на час підписання договору.
А вам Петліна не дала е, запис мою е, спілкування з е, Асило та е, її сином, як коли вони вже приходили до мене в офіс з приводу цієї ситуації, і саме Роман був ініціатором бесіди, як е, зовсім дієздатна особа. Не давала вам Петліна часом чи запис?
Ні, ні, шкода, шкода, але не давала.
Не давала, ну то тоді вибачте, будь ласка, хай спочатку послухайте цей запис, тоді <laughs> це <laughs> І тоді все стане зрозуміло.
Поспілкуватися ж з теперішньою власницею квартири Оленою Петліною спецпідрозділу не вдалося. Як кажуть сусіди, у спірній квартирі вона з'являється вкрай рідко.
Вот сейчас их нет. Не каждый день живут.
Угу. Что?
Жили здесь, э, не знаю, жильцы или кто они, семья, муж с женой и ребенок.
Это квартиранты или кто это были?
Э, Откуда и мы знаем, кто они?
Лена приходит, вот которая здесь живет, она последнее время живет в этой квартире. А где-то года полтора, а года полтора здесь жили незнакомые нам люди.
Но не всегда.
То есть посторонние. Не, не Лена, не хозяйка.
Семья.
Адвокат Юрій Криворучко говорить про ще один важливий момент під час продажу квартири. Якщо, каже, після підписання відповідного договору люди не отримали за це жодної копійки, з'являються усі підстави для визнання такого договору недійсним.
Договір купівлі-продажу квартири є угодою відплатною, тобто компенсаційною. Матеріальне благо, яке є квартира, передається е, стороні покупця в обмін на грошові кошти, тобто сума, яка узгоджується сторонами. Відсутність цієї суми є ем, невиконанням суттєвих умов договору. Саме предмет договору не був виконаний е, стороною покупця.
У судах позов про визнання цього договору недійсним розглядається вже понад три роки. Варто зазначити, що за цей час на банківському рахунку таки з'явилися ті самі сорок тисяч доларів.
Прошел год, и когда началось идти судебное разбирательство, вдруг мне э, Петлина заявляет, что деньги на счету есть. Они появились год спустя, когда уже квартира стоила не сорок тысяч долларов, а сто сорок тысяч долларов.
Прокуратура, яка у суді виступає в інтересах Романа Гасила, налаштована оптимістично. Там практично не сумніваються, що рішення винесуть на користь Романа. Якщо все буде як треба, обіцяють взятися і за нотаріуса.
Если будет суд, э, решение суда о признании этого договора недействительным, тогда можно ставить оценку о законности действиях нотариуса.
Подібні афери з житлом пенсіонерів-інвалідів, які за різних обставин йдуть на продаж квартири, а потім лишаються ні з чим, за словами експертів, лише у Києві щороку обчислюються сотнями випадків. Яким буде вердикт суддів у квартирній справі родини Гасило, стане зрозуміло двадцять другого грудня, коли відбудеться чергове і, як сподіваються у прокуратурі, останнє слухання в цій справі. Зараз же Валентина Миколаївна і її син Роман чекають на справедливе рішення суду. Кажуть, виживають лише завдяки допомозі благодійників.
У нас кормит Черновецкий на э, э, завод «Вулкан», улица Регенераторная, четыре, Христианский благотворительный центр «Стефания». Нам, как инвалидам, нас кормят два раза в день без очереди. И благодаря Черновецкому и монастыри, которые знают наши, о нашей беде, они нам помогают.
Спецпідрозділ «Чорний квадрат».
Ми там, де потрібна наша допомога.
Телефонуйте, ми допоможемо.